З вами Міша. І ми будемо грати в Майнкрафт на сервері Smallville M K P. Ну, якщо ви хочете, подивіться порт, кажу порт I P, а порт стандарт. Напевно, ви вже подивилися, йдемо грати. Генерація ландшафту. Так, де наш Б два? І так я вам ще не сказав, ми будемо грати Б два. Так. Ще ми будемо грати один на один, вісім на два, три на чотири і два на вісім. Ну, я думаю, чотири на чотири. Так. Ну, більше буде команд з чотирма, не тільки чотири. Будемо за команду синіх. Так. Треба ще пару ігроків. Все? Не прогрузилося. Я нажму паузу, і коли ми почнемо грати, я вимкну. Так. Так. Ми вже починаємо через п'ятнадцять секунд. Двоє ще не вибрала команду, але вона сама вибере. Так. Нас троє. Ну, тільки червона команда, тільки в них є четверо. Так. Треба блоки. Так. Ей. Чому лагає? Ей, ей. Ну, не надо. Так стоїть. Так. Ну, ми, напевно, будемо грати щось інше, не Б два. Наприклад, сплів. Так.
Готово. Б два. Выживание творческое. Skywars. Сплив. Так, будемо. Що? Чому я говорю? Чи хтось горить? Мене кудись затягнуло. Поняв. Ну, чекаємо тоді. Так. Так, давайте. Зайдемо на якийсь другий сервер. І чому два сервери? Ще вчора робили всі, та не робив цей, а потім цей. Ну тоді цей ми не будемо грати там. Нічого такого немає. Ну, може, можливо, є, але я не знаю. Ну, попробую ще Skywars. Чому я не можу його пограти? Так, затягуй мене. О. Так. Угу. Skywars. Так. Можно зайти. Можно войти. Войти, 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 войти. Ніде ніхто не грає. Чому? Так. Хтось не знає, чому красити. Якщо так, то немає ігроків, якщо так, то є. Так. Можно войти, можно войти. Идет игра. Так. Подивимось. Ну чому? Мультихит. Ну, попробуємо це. Я зареєструюсь і почну знімати. І ми починаємо грати. Так.
Ну, тут нічого інтересного. Тут взагалі немає ігор. Е, цей адмін просто замурував вхід на ігри і все. Він просто тут. Ну, я не знаю, чи вам це буде дивитись. Звідси просто виштовхувати. Адмін случайно зламав ці блоки, і тепер всі сюди хочуть доскочити. Бачите, вже одного скинув. Так, де що? Він мене скинув, я його. Так, щось лагає дуже. Ненавиджу, коли так лагає. Ну, перейдемо. Не долетіли. Долетіли. Так. Ну, напевно, це нові ігроки, бо ніхто мало кого знає, що сюди можна дос- дострибнути. Бачу, там ще якась. Так. Какой-то якийсь едік. Ну, ніхто не хоче грати. Тож я просто піду сюди. Полетів. О, діло ровно, як я. Ну, це просто не сервер. О, його можна бити. Клас. Де? Що? Напевно, треба перезаходити. Або зламаю блоки, тут щось є. Так. Я вгадав. Так, так, так. Якщо ви знаєте ще якісь сервера, то пишіть в коментарі. На жаль, відео не може бути більше п'ятнадцяти хвилин. На жаль. Так.
Якщо ви зайдете на цей сервер, то тут просто треба підстрибувати на зелених блоках, тоді ви летите, летите вище. Ну, не всі це знають. Ой. Ой. Бой. Клас. Він впав вверх. Тут можна було прийти, а адмін це замурував. Не знаю навіщо. Бачите? Так. Як? З Стівом можна грати тут? Так. Полетів. Так, куди нам тепер? Я тут щось бачу. Що? Як? Ви це бачили? Я можу бити? Клас. Ні, він сам був. Так. Підемо ще раз. Так, стрибати треба тут. Ну, давайте спробуємо ще раз. Тут. Так, так, так. Так, так. Ну, напевно, я закінчу відео вже дванадцять хвилин.
Всім, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і так далі. Не ставте дизлайки, будь ласка. Ставте лосів. Ну, напевно, ви знаєте, як підписуватись. Не вірю, що хтось не знає. Так. Всім пока.